Уходи, плохая погода, уходи. <laughs> Добрий ранок, бандочка. Дивіться, що я вам покажу. Генуя, Genova, хто там як каже, з самого утра. Завезли малого в школу, кажу Юлі, давай піднімемось наверх на нашу цю дорогу. Поки немає димки, поки немає дощу. І вже ж на, починається весна. Такі жаби квакають, пташки співають. Думаю, покажу-ка я вам красоту местну. Сейчас тако. Дивіться. Муравейник. Э? А, ну все, сейчас підождіть, вернусь тільки плавненько, красиво дорогу, щоб ж ви побачили. Воно, бачите, машина піднімається до нас, їде. Тоже ще один блогер. О, на мені вже муха сидить усе на телефоні, чуєте, теж дивиться в камеру на красоту местную. Так що розпогодило сьогодні. Тепленько, опять же, вітру немає. Красота така. Я рішив, може, хтось ще ні разу не їздив, хтось давно не їздив. Давайте з вами помаленьку, не спеша, спустимося ще раз, ви подивитеся на все це діло. Погода, конечно, сьогодні, да?
Супер. Аж шепче.
Вітру нема, сонечко вийшло. Синоптики брехуни. В даному випадку, слава Богу. У них там дощ чуть ли не це. Але була гарна гроза. Після грози, ну, це може нема ніякої е, конкретної там закономірності, що, ну, має бути сонечко чи ще щось. Бачите, туди ще над мамою трохи тучі згущаються. Ну, як обично, вони ж не проплатили. Це у нас ось тут над морем красотень. Ні, ну, в общем, погода гарна. І якось з цими дощами непонятно. Даже в мене в прогнозі вони міняються. Ну, більш такі точні. Мені Коля колись давно скинув. От, зараз, звісно, він обновився цей, е, як він. Ви ж поняли, да, що ми розворачуємося на, ну, що ми тільки що їхали зверху, на триста вісімдесят градусів. Світлофор, батарейка в ньому сіла. Е, Короче, в тому прогнозі він такий більш самий точний. І то все одно щось вже вони там кожен день міняються. Прогноз. То буде дощ, то не буде, то до кінця березня мав бути дощ лити кожен день. От. Там тільки в процентному соотношенні, колись більше, колись менше, а це вже то нема, то є, то нема, то є. Ну сьогодні прям погодка, я дивлюся, що і море спокійне, і це, отут ще все время стоять. Молодята любуються, під шлагбаумом цим якось заїжджають. А як заїжджають? Вони ж тут, в принципі, замки ніхто не... Ну, бачите, верхня дорога, звідки ми спускаємось. От.
Серпантин такий.
Да. Так що погодка. Ні, ну вже прям весна-весна. Уже я даже не знаю. Є ще хто десь включає опалення. Але ж ми всі тут, хто даже підписаний на мене і живе в Італії, ми ж в різних регіонах. І везде. Валентина Іванівна, у вас що там в Мілані? Як завжди? Сиро, холодно і грязно. Буває там у вас хороша погода? <laughs> Ні, ну буває, наверное, звісно, буває. Я не пам'ятаю. Я як їздив в аеропорт, то пару раз була хороша погода. Ну, бачите, просто то ж теж діло случая. Я ніколи не попадав в хорошу погоду туди, коли я їздив там по роботі чи ще щось. Вічно то холодно, то мокро. По суті, у нас тут так само, але ж я бачу і гарні дні, тому я все время возмущаюся там. Хай що мені возмущатися? От, командировка, додаткові гроші. Ні, ну вже даже бачите, видно, що травичка, колір поміняла, все, якби красотень. Так, автолюбителі, ви знаєте, що в Італії почали на основних трасах ставити. Це для тих, хто скоро приїде до нас у відпустку. <laughs> Для тих, хто вже тут живе, хто любить дати лаптя там по трасі, сто вісімдесят Audi якісь. Да, все вже заканчується лафа, понаставляли везде камер, які знімають в любу погоду. Це я просто вам розказую цю інформацію, бо сам нещодавно узнав, може ніхтось не знає. Вот, вони вищитують там на якомусь, якось, вони по-новому роблять, якось він там Д три, М три називається, якось, ну неважно, почитайте, якщо це. Значить, в любу погоду. І нема такого, щоб ви, типа, біля контрольного там пункту, як ми раніше там скинув скорость, От, проїхав під е, камерою там сто десять, як положено, а далі лаптя дав і пішов, пішов, пішов. Ні, тепер там цілі отріз, одрізки, відрізки, як правильно сказати, дорог. Якщо стоїть знак вісімдесят, то він стоїть вісімдесят в началі, вісімдесят в кінці, і вони зчитують, за який термін часу ви проїхали той відрізок. Тобто, якщо ви десь там трохи газанули посередині того відрізку, то воно покаже, що ви його проїхали швидше, аніж е, повинні були проїхати. Ну, раніше телепаси ж так робили, але там на телепасі все одно ми завжди. Ось домик українців наверху живуть.
Угу.
Е, Ми завжди від, на телепасах що, навіть там, де сто вісімдесят наступив, там далі десь в заторі постояв чи заїхав, кофе попив. Ну, якщо на дальнє розстояння їдеш, або все одно воно, як не крути, навіть коли ти думаєш, що ти всю дорогу навалюєш, у тебе все одно виходить, ти там в середньому їдеш сто десять, тому що там десь тобі не дали проїхати, там якийсь ремонт дорог, там ще якась фігня, ну, в общем. І получалось, що ви завжди вписувалися. Да, і в принципі на це не особо зверталась увага. А зараз оце, бачите, вони щось всерйоз вирішили взятися. Ой, там ще й плюс з цими новими по алкотестерам, якщо вас ловлять, ви платите штраф, вам встановлюють якусь таблетку, в яку ви потім на протязі року чи двох ви маєте там дихати, не має не перевищувати промілі. Ну, в общем, це все дуже цікаво, де, де це можна почитати, я навіть не знаю, ну, на якихось, мабуть, офіціалах. Ну, от, мені то, в принципі, не цікаво. Хоча вчора вже нас спинили е, ці карабінери, именно, не поліція, а карабінери, а вони, як вони е, тормозять? Нас вчора зупинили по причині, без причини, по причина без причини, ви поняли? Тобто, видать, довго поперед нас не було машин, є знак тридцять, ми їхали там, ну, не дуже набагато швидше, у них тим більше не було ні радару, нічого. От. Ну, як моя Альона каже, що це їм просто не нравиться моя кабіна. Ну, зовнішність в смислі. А в них, да, така була нагода мене роздивитися, бо я так витягував з поворота машину, то есть я, вони мене довго лицезрели. А Юля каже, що вони не люблять просто, коли хто-то красивее них.
Все правильно говорю, вони позавідували.
Да, да, да. А я думаю, що мене і в Україні все время мусора штормили із-за того, що я такий прям, ну, видно, що мамина царапинка, да? Ну, добре, що хоч ці царапинки у мене на морді не остаються, бо тоді як був би вообще, як воно перекошений, мені ще пару зубів вибить і все, навіть гриміруватися не треба для фільмів ужасів. Ну нічого. Ай, I'll be back, I'll be back. І ви, на що ви за той руль сіли? Їздив би далі ти на своїх там, на чому ти там, на медведях чи на, на чому, на слонах катався всю жизнь, тут тепер Фіата пересів, людей лякає.
Так, ладно. Що, ми майже спустилися. Ну ви поняли, серпантин та й серпантин. Щось я вам такого наляпав з самого утра, не пойми що. Дивіться, тут уже воно цвіточки, та вже тут. І оце така вуличка, тиха, спокійна, да, ви ж бачите, таке більш-менш частний сектор, якісь тут, я не знаю, городики, не городики. От, але все одно якісь вазончики, газончики, навіть многоквартирні дома, вони не такі уж великі. От, все йде хорошо. І зараз ось тільки ми пропускаємо цю машину. Потім тут одна машина пропускає нас. Давай, давай, давай. Ну, я бачив, що ти в останній момент передумав нас пропускати, тому лучше я тебе пропустю. Вот, і все, доїхали ви до цього повороту, і все. І тут уже начався движ Париж. Ребята, тут уже така суета суетная, що тут просто не передать. Ладно, отключаюсь. Ще знаєте, що я вам хочу сказати? О наболевшем, о накипевшем. <clears throat> Представляєте, до чого мене довели? Я в Тіктокі почав видаляти декілька своїх повідомлень, ну, своїх коментарів. Тому що, ну, такий срач начався із-за того, що пишу я, що це просто, знаєте, вони там. Я вам зараз розкажу детальніше. Це стосовно машин, а саме моторів, тобто на чому вигідніше їздити. Електричка, бензин чи дизель. Ну, а так як в відео відповідь ти там не можеш зробити, або написати комент такий, знаєте, роз'яснительний там на дві сторінки, там обмежена кількість слів. Ну, хто в Тіктокі, той, той знає. Я, я по цій причині я її, мабуть, скоро удалю, понимаєте? Відеовідповідь я можу записати тільки в тому разі, якщо непосредственно це було моє відео, або під моїм відео остався лишився коментар, я можу на нього дати відеовідповідь. От. А якщо це чуже відео, я просто поділився своєю думкою, то там, здається, я не можу їм нічого сказати. Ну, окрім як написати. Написати он, обмежено, знаєте, обмежено, дуже обмежено. Тобто там, по-моєму, п'ятдесят букв чи що, там п'ятдесят, ну, дуже мало слів ти можеш вписати. От. Ну і суть вопроса. А я так уже, ну, дальше, я розумію, що просто так механіки таким чином, механіки-блогери, ну, по типу мене, просто розганяють собі контент. Тому що мені теж інколи казали: "Слава, ти що, не знаєш, що, як розігнати контент?" Я кажу: "Пух, не знаєш. Як не знаєш? У мене ж не один аккаунт в Тіктоці і, е, скажімо, і не перший рік я замужем, да, там, ну, як то кажуть, я вже е, розумію, що я, знімаючи одне відео, е, ребята, в мене п'ятнадцять тисяч підписників на одному відео. Просто одне відео я знімаю. п'ятнадцять тисяч підписників, лайків, коментів, ну просто считать не сосчитать. Там все вже в таких цих, от, і просто мільйони переглядів і все остальне. Естественно, потім TikTok, якщо ти там не цей, вони тебе блокують. Ну, або, соответственно, це треба, щоб якась була провокація чи ще щось і тому подобне. Вот. Ну і механіки, видно, так собі розганяють. Е- таким чином піднімають собі репутацію, рейтинг і робляться популярними. Але що робиться серед людей, е, понімаєте, коли, ну, е, давайте по порядку. Значить, виходить відео, виступає типу механік, там прям чуть ли непосредственно моторист. Хотя ні, мотористом я б його не назвав, тому що ну, це якось не, с- не співпадає. В общем, розказую. Е, у нього питають, який краще мотор? Бензин чи дизель? Він каже, знаєте що, дизель. Ті, хто думають, що дизель — це економна машина, це просто ви тимчасово відсуваєте дорогостоящий ремонт. Ну, отак от він написав. Я, ну, там щось, ну, це, там він там ще щось ля-ля-ля, ля-ля-ля, там все. Я пишу, що, ну, смотря з якої сторони підходить, яку машину брати і взагалі хто на ній буде їздити. Вообще, ну, дизель, е, беремо середній пробіг, двадцять тисяч на рік, бензин і дизель. Я предварительно підрахував, е, так що, допустим, на е, дизелі ви за це время спалите там тисячу шістсот євро на рік. На бензині, ну, вдвічі більше. По-перше, що бензин дорожче, по- по- по-друге, що расход більший. От. Ну, хорошо, тут ви заплатите тисячу шістсот, там вам обійдеться дві тисячі вісімсот три, то есть бензин. Це опять же я беру, знаєте, я не беру десять літрів. Я от беру от прям, прям мені є на чому провести цей приклад. Це моя машина, Бенедиктовна, і мамина ось о, Форд. Все. Мінімальний мотор, мінімальний, ну, то есть все якби ті машини, на яких їжджу особисто я. Понятно, що мама не платить стільки за рік, тому що мама не накатує двадцять тисяч, да, в рік, вона накатує п'ять-сім. Я накатую сорок за рік. Але, в общем, беремо середнє, і я вам кажу, що от уже у нас різниця там в тисячу-тисячу триста євро з бензиновим двигателем. Я економлю. Тепер, внимание, вопрос. Що має за двадцять тисяч кілометрів в дизелі таке от, е, ну, налома, о, поламатися, щоб ти попав на штуку триста? Тим більше, якщо, давайте тако, середню машину беремо, не беремо нову, не беремо стару, там сто-сто п'ятдесят тисяч пробігу. Нічого ти не робиш.
Перший рік нічого не робиш, другий рік нічого не робиш, третій рік нічого не робиш, четвертий рік нічого не робиш, п'ятий рік нічого не робиш. Люди, і так буде довго продовжуватись. На бензині ви вже поміняли провода, ви вже поміняли свічки. Я не беру зараз ремні помпи, тому що вони везде міняються, ціни майже везде однакові, стартера, генератори, це все навесне. Именно така от бензинова, і це в дизелі ви, да, міняєте фільтра, масла, але ви так само їх міняєте і в бензиновому моторі. В общем, вчасна заміна всіх е, фільтрів, маслів і всього остального ніколи вас не доведе до дорогостоящого ремонту. Ну, я не знаю, дизельний мотор, ну скільки, ну хай мені тут механіки ж є тут, які більш соображають в моторах і цей. І, ну, можуть сказати, ну, мені кажеться, триста тисяч мотор е, бензиновий не кожен. Допустим, у мами прям написано, що у неї двісті п'ятдесят тисяч це е, пробіг мотора від цього производителя. Тобто двісті п'ятдесят тисяч у неї моторесурс. Дизель на трьохсот тисячах тільки починає там показувати якісь там десь форсунки, десь. Хорошо, форсунки і турбіна, ребята. Да, ми попали там, от год ми економили, і ми попадаємо одно, одновременно, от як я поміняв там, е, не папа ще при житті не встиг поміняти форсунки, заплатив тисячу, я купив самий дорогий, там, ну, оригінальний, купив саму дорогу оригінальну турбіну. Не знаю, там теж, не буду казати, наскільки це е, вона краще за якусь там леву, з турбінами не до мене. Взагалі, я такий моторист, знаєте, то іди подай, іди не мішай. От. Жигульовський мотор, ті, що я перебирав, може перебрати навіть мавпа, мені кажеться. Ну, хто придумав їх, <laughs> то і перебирай. Ладно, не про це. От. Тобто, ну, грубо говоря, на то, що рік е, там зекономлено, я на ці гроші поміняв все. Ну, то есть, а в дизелі, по суті, форсунки і турбіна — це основне. Все інше або недороге, або воно не ламається, або ще щось. От. Тут же ж следующее питання, опять же, та що, ну тоді давайте візьмемо електричку. Дивлюся, знаєте, такий, люблю, коли ці чесні блогери ще виступають. Каже, дивіться, ребята, я, він, саме головне, що він не розказує, наскільки він зарядив електричку вдома. Ну хорошо, може, в нього вдома зарядка, там, ну ми це не трогаємо. Він доїхав до Уманя. В Умані, значить, він зарядився на тисячу вісімсот сімдесят гривень, бистра зарядка, сорок сім минут, тобто вони попили кохве. От, і поїхали далі до Одеси. В Одесі, там, де вони, в тому готелі, в якому вони зупинилися, була довга ця зарядка на всю ніч. От, і вона була безкоштовна, бо типу в стоїмость готелю входить. Але якби йому треба було дозарядити, приблизно ми посчитали, що там ще на тисячу двісті, на тисячу триста йому б треба було б електроенергії дозаправитись. Понимаєте, якби він не в готелі, не дорогостоящий, там п'ять звёзд, всі діла, що там все це входить в стоїмость. От, якщо б він просто доїхав і треба було ще там дозарядитись, то це б йому цей заряд, не беручи перший, да, тобто ми перший не трогаємо, а ще ж і перший же ж був в Києві, то йому це обійшлось би десь в три тисячі гривень.
Я не буду зараз казати про ціни туди-сюди. Ну, Київ, Одеса, що в нас там чотириста, чотириста двадцять, чотириста п'ятдесят кілометрів. Ціна на солярку, я не знаю. Ну, мені кажеться, короче, в полторуху можна вписатися сміло. Тобто на таку суму, якщо чуть ли не туди і назад з'їздити, тим більше, що по трасі. Смотря з якою швидкістю їхати, естественно, яка це машина, там турбо, не турбо, шмурбо, не шмурбо, скільки ти навалюєш, скільки ти вгрузив. Але навіть на дизелі дешевше доїхати, ніж на електричці. Тільки електрички, як показала практика, вони більше п'яти років не служать. Потім батареї, потім мотори, потім цей, бо там воно показувало один теж. Я проїхав п'ять мільйонів на Теслі. При цьому поміняв п'ять електродвигателей, двадцять разів міняв батареї. Тобто ти ще п'ятнадцять Тесл купив, по суті, міняючи це все. В общем, я не знаю, хто за який автомобіль топить. Я не то, що там зараз когось підбиваю на дизельний мотор. Нет, потому що, допустим, опять же, ситуація моя з мамою, мамі нельзя дизельну машину. Ну, просто від того, від слова совсем, потому що вона не їздить, вона тошнить. От, знаєте, пих-пих-пих-пих-пих-пих, тобто дизель, ну, його треба йому давати лаптя, знаєте, а вона лаптя дати не може. Тобто, та, ну, можна, конечно, періодично давати мені машину десь мотнутися, щоб я там протрусив, прокоптив той сажевий фільтр і все остальне, щоб машина нормально їздила, їй треба дати лаптя. От. Але якщо по такому, ну, зараз уже ці системи AdBlue, да, там все, ну, вони ще, я не знаю, мені кажеться, не досконалі не до кінця, але все одно. Ну, от мамі нормально, вона собі на бензині їздить, витягує все, якби це. Для мене, ну, по-перше, вона не їде. Тобто для того, щоб поїхала ця машина бензинова мамина так, як мені треба, то в мене вже розход не шість, не сім, не вісім літрів, в мене вже дванадцять, тому що я постійно їй даю лаптя. А вот. Понятно, сейчас там тоже и катализатор почистится и все остальное. Но все равно э, на дизеле я там особо не напрягаюсь, у мене п'ять літрів, тут десять, понимаете? Вот в чем разница. Вот так вот. Хто за який автомобіль? А ну пишіть мені.